Самий-самий величезний привіт самим найкращим глядачам. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора, які тривають, акції тривають з чотирнадцятого по двадцяте включно. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Рушник паперовий, рожевий, двадцять чотири гривні зараз зі знижкою. Також бачу в акції набір рушників, три шарові, дві штуки, шістдесят чотири гривні. Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх акцій, дізнавались перші. Серветки для чищення взуття п'ятнадцять штук, вісім гривень. Дитячі серветки з клапаном сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень. Великий рушник паперовий, двошаровий, тут п'ятсот відривів, сто тридцять дев'ять гривень. Ще й кешбек, завжди звертайте увагу на цінник, який я показую. Ви ще отримуєте кешбек на свою карту. двадцять дев'ять гривень, паперові серветки двошарові, сто п'ятдесят штук. Серветки паперові білі, вісімдесят п'ять штук, чотирнадцять. сто штук, двадцять чотири. двадцять чотири гривні серветки паперові, сто штук. Лише чотирнадцять гривень серветки вологі дитячі, шістдесят штук. двадцять дев'ять дитячі серветки, сімдесят дві штуки, також хороша знижка. Так, ну а це бачу новинка в магазині Аврора, вологі туалетні серветки, <laughs> завжди під рукою. сто тридцять штук, як гарно зробили клапан у вигляді <laughs> дверцят в туалет. Давайте проб'ємо ціну. Ціна сорок дев'ять гривень, ще й кешбек. двадцять дев'ять гривень, серветки вологі, сімдесят сім штук в упаковці, ще й кешбек. Ну а далі давайте подивимося, який посуд в Аврорі до, ну, по, по двадцяте включно жовтня. Люмінарк, глибока тарілка супова, діаметр двадцять сантиметрів, п'ятдесят вісім гривень. Десертна люмінарк, діаметр вісімнадцять, п'ятдесят вісім гривень також. Так, оцю обідню я хочу пробити, на неї цінника не бачу я. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, і ось ця також зі знижкою обідня, ну, можна зібрати цілий сервіз. Люмінарк, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, зараз вона також п'ятдесят вісім гривень. Тарілка обідня, двадцять три сантиметри, п'ятдесят дев'ять гривень, піони. Так, поставили ось цю в акцію. Глибока тарілка для супів, дуже гарна, красива. І ціна зараз її вісімдесят вісім гривень.
Так, я хочу пробити ціну на оцю чашку. Дивіться, які нам цікаві привезли чашки. Сиджу ось чайок з варенням, попиваю смачно, звичайно, та не мартіні. <laughs> Не мартіні. Важлива кожна мить. Не чекай чуда, чудесам. Салатник невеличкий такий, порційний, можна сказати. Зараз двадцять дев'ять гривень, п'ятнадцять сантиметрів діаметр. Так, ось такий ще знайшов. Також, можна сказати, салатник піала тридцять дев'ять гривень, п'ятнадцять сантиметрів діаметр. Тарілка десертна, також зараз в акції, ціна тридцять дев'ять гривень. Тарілка десертна польові квіти, ціна сорок дев'ять. Салатник порційний п'ятдесят вісім гривень, діаметр сімнадцять сантиметрів. п'ятдесят вісім гривень порційний салатник люмінарк, діаметр дванадцять сантиметрів. двадцять дев'ять гривень зараз келихи для пива скляні на п'ятсот мілілітрів. В акції ваза сорок чотири гривні, зверніть увагу, непогана знижка.
Сувенірну монету від бренду ювелірних подарунків Love You Весь Гвардії. Аврора приєдналася до державної програми «Національний кешбек». Тепер ти можеш повертати десять відсотків від вартості
Графин для напоїв. Бачу, що знову з'явились в магазині Аврора, сімдесят сім гривень.
Ці кошти на будь-які послуги.
В акції набір з трьох склянок триста мілілітрів вісімдесят вісім. А ось такі можна придбати за шістдесят дев'ять гривень і навіть їх використовувати для десертів. Темні пляшки для оливкової олії. Ви знаєте, що треба оливкову олію тримати в темних пляшках. Зараз в акції п'ятдесят п'ять гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів, ще й кешбек. І також з темного скла, також з кришкою. Також, здається, вона в акції зараз. п'ятдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Ну, а хто вже зробив вино домашнє, можна тримати ось в таких пляшечках. Ціна такої великої пляшечки, зараз скажу вам ціну, вісімдесят вісім гривень, ще й кешбек. Таз прямокутний з кешбеком. В акції зараз дев'яносто чотири гривні на десять літрів. Відерко пластикове тридцять чотири гривні на п'ять літрів.
Відерко пластикове, досить зручно для ось цієї швабри, яка віджимає, на одинадцять літрів. І хочу вам сказати, що це відерко йде на колесиках. Це досить дуже, дуже зручно. У акції салатник пластиковий, прямокутний, три літри, тридцять дев'ять гривень. Привезли ось такі стакани, набір із трьох штук, тридцять дев'ять гривень, стакан на п'ятсот мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень набір приборів виделка та ложка для малечі. По сімнадцять гривень пластикові тарілки. Тарілки пластикові круглі по дев'ятнадцять. п'ятнадцять гривень на перший, а, знаєте, здається, що вона не пластикова, а скляна на перший погляд. Набір посуду дитячого, тарілка з кришкою та ложка сорок чотири гривні. сімдесят сім гривень ємність для сипучих з кришкою. Так, це бачу дуже хороший пластик з хорошої якості. Набір з трьох штук на вісімсот, літр триста та два триста. Усі йдуть з кришками. І ціна такого набору, зараз я вам скажу, сто тридцять дев'ять гривень. Контейнер на холодець п'ятдесят п'ять гривень на три з половиною літри. Зараз ось такі таці в акції по шістдесят чотири гривні, кольори в асортименті. Ось такі прямокутні таці, кольори в асортименті, трішки дешевше. двадцять дев'ять гривень, кришки, двадцять штук. В акції каструля з кришкою скляною, об'єм на два і шість літр, діаметр вісімнадцять сантиметрів, можна використовувати для різних плит. І ціна її зараз зі знижкою чотириста дев'ятнадцять гривень. Каструлю на чотири і сім літри можна придбати за триста дев'яносто дев'ять гривень, також скляною кришкою. Антиковзаючі килимочки по сто дев'ять, шістдесят чотири гривні, плівка обклеююча. Зараз в акції швабра для миття підлоги плоска. Форми для випікання кексиків, кольори, бачите, в асортименті різні, по сімдесят сім гривень. Нам залишили з вами один пензлик, щоб я вам показав. У мене такі руки брудні завжди після оглядів.
По п'ятнадцять гривень. Так що вибачайте, якщо побачите десь <laughs> брудні руки. А, бачу, є різні кольори. Так, в акції а, силіконові, до речі, дуже хороші, якісні силіконові лопаточки. Вони зараз по сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, також знижка хороша. В акції газ балон двадцять дев'ять гривень ополовник. Кружка металева на літр сімдесят сім гривень. Ось такі трішки менші по тридцять дев'ять. Кришки чохли багаторазові. В упаковці, здається, вісім, да, вісім штук. Я такі також купував, досить непогані. тридцять дев'ять. В акції зараз прес для часнику металевий, нержавіюча сталь, сто сорок дев'ять гривень. В акції також шумівка, можна зекономити десять гривень, тридцять чотири. Палички бамбукові дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень вінчик для збивання. Знову поставили в акцію, продовжили акцію знижку на щипчики кулінарні. Зверніть увагу, двадцять чотири гривні, дуже хороша ціна. Щипчики кулінарні дев'ятнадцять гривень. Овочерізка зі змінними насадками, зараз по тридцять дев'ять гривень в акції. двадцять сім гривень, відкривачка універсальна, штопор з ножем. п'ятнадцять гривень, яйцерізка пластикова. Так, бачу, привезли ось такі дозатори для пляшок металеві. Бачу, зі знижкою двадцять дев'ять гривень набір столових ложок три штуки. Ложка для капучино. В акції фляга металева. Поставили зараз на акцію турку. Об'єм п'ятсот тридцять мілілітрів. Металева пластикова ручка, ціна сто шістдесят дев'ять. Ось таку можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень на чотириста мілілітрів та трішки більше на шістсот мілілітрів сто двадцять дев'ять.
Термометр разом з кріпленням тридцять дві гривні зі знижкою. Дошка, точніше не дошка, а оця, як її називається, для сушіння. Так, отримуйте кешбек, навантаження двадцять кілограмів. Зараз проскануємо, скільки коштує. Дошка для прасування білизни сімсот дев'яносто дев'ять. Метр десять на тридцять. Так, бачу, привезли нові скатертини, досить такі цупкі, хороші. Розмір метр тридцять п'ять на два. Зараз покажу вам малюнки і проскануємо. Ну, але мені здається, що малюнки в різних магазинах, в різних, різної Аврори будуть різні. Так, ось такі жовтенькі, ось такі осінні. сто сімдесят дев'ять. Дуже цікава річ, давайте подивимось. Це також новинка в магазині Аврора. Ось такі лампочки, які кріпляться на ваше люстерко, на ваше дзеркало. І ви будете дійсно як кінозірка себе <laughs> відчувати. Давайте подивимось, що там всередині. Вона йде на батарейках, на двох присосках. Її також можна підвісити. І зараз знаємо ціну. Дуже хороший ліхтарик Луно. Працює від зарядки. Також можна використовувати від, від батареї на ю ес бі. Надзвичайно хороший, яскраво світить. В акції зараз лед світильник. Ліхтарик акумуляторний шістдесят чотири гривні. В акції покривало, розмір два десять на два п'ятнадцять, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Чоботи чоловічі, щойно вивезли. Давайте проскануємо ціну. Ой, там всередині ще є такі укладки теплі. Декоративне кашпо з рослинкою. Штучна в горщику шістдесят сім гривень, знижка сорок п'ять відсотків. В акції зараз кактуси, будь-які тридцять сім гривень.
тридцять чотири гривні аромалампи, керамічні, кольори в асортименті. В акції зараз стрічки для декорацій двадцять дві гривні. Відерце декоративне п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Підсвічники по дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою.
дев'ятнадцять гривень. Як? Ну, це дуже жирна кількість.
Бачу, нові люстерка з'явились в магазині Аврора. Показую вам як новинку. З підставкою. Ціна тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі жіночі гаманці зараз а, зі знижкою. Були сто тридцять дев'ять, зараз акційна ціна шістдесят дев'ять гривень. Також знижено ціну на чоловічі гаманці. Тут є багато відділень для карток, для купюр. Ціна дев'яносто дев'ять, був сто двадцять дев'ять. І ось такі чоловічі також зараз йдуть в акції зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Навушники вакуумні дротові шістдесят дев'ять. Так, ну що, зараз золоті батони можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такого схожий на мене такий вираз обличчя, ніби щось сталося, обідали його. <laughs> сто двадцять дев'ять гривень, іграшка м'яка інопланетянина. Рушники паперові, двошарові, триста відривів. Ціна п'ятдесят дві гривні. А, щоб ви розуміли, ми з вами а, біля полички розпродаж. Ось такий антистресовий записник, досить такий цікавий. Ціна зараз сімдесят сім гривень. п'ять гривень набір фломастерів шість штук. Набір кольорового паперу двадцять дві гривні. Дуже цікавий блокнот, надзвичайно цікавий, сорок чотири гривні, прошитий. Я навіть відкрив, щоб вам показати ось такою бамбулеткою. І ось такі красиві сторінки всередині. Смужки для носа очищуючі двадцять дев'ять гривень. Зараз желе по десять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. Зустрінемось вже з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних зустрічей. Всім пока!